Нормально все, кров остановилась. Паша, Паша, нормально, Паша.
Держи. Паха. Паха, разговаривай. Потому что сейчас фонтаном пошуруют.
Проходив пізно ввечері біля аптеки у нас на вулиці Молодіжній, побачив хлопчину, який сидів в калюжі крові. Вигляд у нього був дуже кепський. Я зрозумів, що йому потрібно надати допомогу. Підійшов до нього, побачив, що він стікає кров'ю, що кров йде з шиї. Зрозумів, що час йде вже дуже-дуже швидко і потрібно його спасати. Ну, затискаючи рани, стоячим повз рядом хлопцям, попросив їх, щоб вони визвали 102, наряд поліції, бо ситуація дуже, дуже термінова і потрібно спасати людину. Коли під'їхав патруль, хлопці зразу вискочили, зразу з аптечкою і разом вже почали закривати ці рани, зупиняти кровотечу. Ну, наклали пов'язку і прийняли рішення, що чекати швидку допомогу це вже не на часі, вже зараз, цю хвилину потрібно вести цю хлопчину до лікарні.
На даному місці на другій сходинці сидів потерпівший поблизу даної аптеки, який був окровавлений. Мій колега одразу надав йому медичну допомогу, зажав пальцем рану, так як була велика кровотеча. Але кожна хвилина була дорога, і нами було прийнято рішення доставити службовим автомобілем потерпівшого до Києво-Святошинської центральної районної лікарні, де лікар надав йому професійну медичну допомогу.
В приемном отделении я встретил сотрудников полиции нашей Боярской, вот, которые, как оказалось впоследствии, привезли моего сына, вот, спасая его от смерти фактично, потому что была порезана у него сонная артерия, вот, в районе Шеи возле уха. Я хочу поблагодарить нашим полицейским, полиции нашей, которая взяла на себя даже функцию и скорой помощи, и всего, посадила в машину к себе, привезла до отделения, тем самым, ну, не оказав такую необходимую помощь именно в первые минуты. Всем, кто, ну, помогал, и, знаете, я хочу низкий поклон, благодарность.